Ще в листопаді минулого року було погоджено передачу Луцьку потужних дизельних генераторів від європейських партнерів. Мова про машини автономного живлення на 100, 220 та 400 кВт. Перша з них сьогодні, 23 січня, прибула на Луцькводоканал. Застосовуватиметься техніка для підсилення роботи свердловин.
Ми плануємо використати для того, щоб в разі повного знеструмлення міста Луцька, відсутності електропостачання, ми мали можливість забезпечити подачу води, той мінімально необхідний запас води для забезпечення санітарно-побутових умов жителів міста Луцька. От шляхом запуску цього генератора, можливості подачі напруги на свердловини Ровенецького водозабору, це три свердловини, дасть нам можливість щогодини отримувати тут на Дубнівській площадці водозабору порядка до 1000 кубічних метрів води щогодини.
Допомога генераторами обласному центру Волині – результат співпраці між фламандським урядом та бельгійським Червоним Хрестом Фландрія. Бюджет проекту становить 2 мільйони євро і спрямований на закупівлю предметів допомоги населенню та критичній інфраструктурі у Волинській, Рівненській та Одеській областях. Аби розподіл необхідного був логічним, до справи долучили Червоний Хрест України. Луцьку дістанеться чотири генератори. Окрім комунальників, їх отримують міські котельні та клінічна лікарня.
Люди потребують хоча б отримати потужну, але в той же час ефективну допомогу. І якщо не буде світла, якщо не буде води, це ми будемо справлятися і справляється лікарня, але це набагато краще покращить умови і перебування хворих, і надання допомоги.
Пошук та закупка генераторів здійснюється за кордоном недаремно, адже після ракетних ударів росіян знайти цю техніку в Україні стало проблематично. Бельгієць Ян Ямбон розповів, фламандці радо відгукнулися допомогти, бо вважають, що Київ стоїть на передовій у боротьбі з ворогом, який загрожує усій Європі.
Солідарність фламандців і українців дуже емоційна, тому у перші дні конфлікту наш парламент проголосував за засудження дій Росії. Крім того, люди, прості люди виявили бажання збирати гуманітарну допомогу постраждалим. Йдеться про Бучу, Ірпінь, Бородянку. Це маленька нація, яка робить велику роботу.
Фландрія допомагає Україні не лише речами першої необхідності. Станом на тепер у цьому регіоні перебуває понад 30 тисяч наших біженців. Під час офіційної зустрічі з бельгійською делегацією луцький міський голова Ігор Поліщук подякував іноземцям за підтримку та запропонував підписати меморандум про співпрацю.
Можливо, ця наша співпраця, яка відбувається зараз, стане кроком для подальших партнерських відносин. І я хотів би запропонувати подумати над тим, щоб підписати меморандум про співпрацю. В нашій громаді працює ряд підприємств з іноземними інвестиціями, тому ми можемо запропонувати чудові умови для розміщення фламандських промислових потужностей, підприємств різного роду діяльності, різного масштабу. І Можливо, ця співпраця також буде корисною для обох сторін.
З Україною солідарні чимало європейських партнерів. З початку повномасштабного вторгнення це на ділі довели Польща, Балтійські країни, Німеччина, Чехія. Вони доправляли, зокрема і у Луцьку громаду, продукти харчування, ліки, військову амуніцію, транспорт.